У Харкові відбувся вечір творчості християнських письменників і музикантів. У приміщенні Німецької лютеранської церкви України зібралися представники п'яти протестантських церков Харкова, щоб своїми талантами прославити Творця.
Этот вечер преследовал три цели. Первое – это чтобы конфессионально христиане познакомились друг с другом и перестали бояться. Вот. Вторая цель – это действительно, чтобы поэты могли и музыканты, которые были здесь, прославить Бога. И третья цель – это мы приглашали максимально неверующих людей, чтобы через поэзию, через вот эти стихотворные строки они могли услышать о Христе.
На зустрічі згадували відомих християнських авторів Любов Васеніну, Віру Кушнір, Павла Шавловського та Георгія Вінса, їхній творчий пошук, зустріч з Богом, труднощі й переживання, які надихали їх до написання поетичних рядків. Композитори та автори пісень виконували музичні твори. Поети декламували вірші, розповідали про джерело натхнення та пояснювали, що саме вони бажають сказати своєю творчістю.
Вот бывают очень такие, как бы сказать, трагические ситуации. То, что касается сердца, то и пишу.
Размышления о величии Бога, о той жизни, которую Он предлагает нам.
Кроме прославления Бога, я также пытаюсь в своих работах христианских простым людям, а также людям, которые стремятся к христианству или уже которые нашли Бога в своей жизни, чтобы они могли видеть какой-то вот путь решения с помощью Бога каких-то своих проблем.
Також на зустріч запросили члена спілки християнських письменників України, пастора-ветерана Данила Буза. Він розповів присутнім про свій життєвий шлях, нелегкі випробування та гоніння, яких йому довелося зазнати. І відзначив, що завдяки довірі Творцю тепер має змогу викласти свій досвід у книжках.
Поощрение для молодых, чтобы они уповали на Господа. Рассказал свои опыты, свои переживания с самого такого начала моей духовной жизни.
Зі словами підбадьорення до присутніх звернувся адвентистський пастор Дмитро Трібушков. Він побажав творчої наснаги авторам і Божої мудрості служителям, а хор церкви «Жива надія» виконав завершальний гімн.